Направду, це був проголосований такий, я б його назвав, один з ключових законопроєктів, який в майбутньому дозволить українським аграріям, скажімо, претендувати на загальну європейську підтримку. Тому це спільна аграрна політика Європейського Союзу, тобто то, що ми в ню маємо інтегруватися і інтегрувати фактично український аграрний сектор в цілому. Це має, ну, дати можливості для аграріїв. Тобто це сьогодні не йде про якісь вже прямі кошти, це не йде про, скажімо, сьогодні дотації, рівень дотації і так далі. Це мова йде сьогодні, скажімо, десь про саму систему, яка має, ну, бути прозорою, ефективною, зрозумілою для європейців. Тобто європейці сьогодні мають на тому етапі, вони мають розуміти український аграрний сектор, тому що багато є тих речей, коли ми, для прикладу, приїжджаємо в Європу, і в Європі сьогодні говорять, та у вас там на Україні є тільки окремі великі агрохолдинги, які зареєстровані десь там, юридичні адреси зареєстровані на Кіпрі, вони збагачуються, вони працюють, а від цього там ні українське населення, ні українські там, ні держава Україна фактично нічого не має. Тобто ми починаємо, коли розмовляти, розповідати про те, що український аграрний сектор, він є різний і він чимось є і в якійсь мірі і схожий на європейський аграрний сектор, тому що в нас є дуже багато дрібних фермерів, в нас є малих фермерів, в нас є малі, скажімо, присадибні ділянки, які обробляються також, як десь є і в Європі. В нас є середній фермер, ну і в нас є типу великого американського фермера, який є абсолютно великий, як би ми їх там не називали, вони є це. І тому я думаю, що от якраз можливість сьогодні законопроекту 13202, це якраз можливість є от відслідковувати фактично, як проходять рухи і який український аграрний сектор.
Вітаю вас, шановні колеги, шановна аграрна спільнота, народ України! Законопроект 13202-1 – це альтернативний законопроект, який був підтриманий Комітетом аграрної політики.
Тому що оригінальний, який був поданий Кабміном, це був 13202. Даний законопроект розроблений з метою виконання міжнародних зобов'язань України, передбачених статтями 403, 406 Угоди про асоціацію України з ЄС, з однієї сторони, та Європейським Союзом, Європейським співробітництвом атомної енергії та державами-членами ЄС, з іншої сторонами, та спрямований на реалізацію ініціативи ЄС Ukrainian Facility, запровадженої регламентом ЄС, Європейським парламентом та Радою від 29 лютого 2024 року. Даний законопроект, шановні колеги, він створює виплатну агенцію, яка в свою чергу дає можливість прозорому механізму щодо дотацій в агросектор від наших європейських партнерів, включно коли Україна вступить в Європейський Союз.
Шановний пане Голово, шановна Олена Костянтинівна, шановні народні депутати України! Проект закону розроблено з метою виконання Плану дій України щодо створення інституцій, необхідних для адаптації аграрного сектору до вимог Європейського Союзу. У межах імплементації Закону України "Про державну підтримку сільського господарства України" передбачено створення базових інституцій за принципами спільної аграрної політики Євросоюзу, зокрема виплатної агенції. Ці інституції забезпечуватимуть своєчасну та точну виплату державної підтримки сільськогосподарським виробникам, а також сприятимуть підвищенню інституційної спроможності Мінагрополітики в частині підготовки та реалізації програм підтримки сільськогосподарських виробників. Крім того, буде запроваджено систему збору даних у сільському господарстві та впроваджено підходи середньострокового планування на основі європейських принципів. Одним із ключових інструментів в реалізації цих регламентів є створення виплатної агенції. Виплатна агенція – це інституція, що відповідає за адміністрування фінансової підтримки у сільському господарстві відповідно до стандартів Євросоюзу.
Виплатна агенція – це бюджетна установа, яка буде підпорядковуватися Міністерству аграрної політики. Крім того, вона зможе залучати і використовувати кошти міжнародної технічної допомоги, гранти, благодійні внески тощо. Виплатна агенція стане головним розпорядником бюджетних коштів і адміністратором усіх видів державної фінансової підтримки агровиробників.
Дякую. Дмитро Костюк, Житомирщина. Прийняття даного законопроекту – це важливий крок на шляху вступу України до ЄС. Як голова підкомітету з питань соціальної політики в сільській місцевості хочу запевнити всіх народних депутатів, що саме створення виплатної агенції є головною вимогою Єврокомісії На шляху до аграрної євроінтеграції загалом є три кейси, і один з них – це саме розвиток сільських територій. Виплатна агенція потрібна фактично для того, щоб Україна могла розпоряджатися тими коштами, отримувати і розпоряджатися тими коштами, які Європейський Союз готовий нам надавати в майбутньому. Для цього потрібно створити певну структуру, умови створення якої, її функціонал прописаний саме в цьому законопроекті. Тому прошу всіх підтримати, проголосувати. У нас часто буває в Верховній Раді, що входять якісь на розгляд проекти, які називаються євроінтеграційними, але під ними є якісь інші моменти приховані. В цьому законопроекті 100% це законопроект саме про євроінтеграцію. Це законопроект, який також в рамках вимог Ukraine Facility. Він був розроблений Міністерством аграрної політики і доопрацьований народними депутатами. Чому я закликаю голосувати саме за депутатський законопроект? Тому що він більш пропрацьований і, власне кажучи, на самому комітеті аграрному сам міністр аграрної політики теж підтримав саме депутатський законопроект. Тому прошу проголосувати за альтернативний. Дякую за увагу.
Ключові переваги цього законопроекту. По-перше, документ імплементує положення двох регламентів ЄС і відповідає Угоді про асоціацію та формує інституційну основу для залучення коштів Ukraine Facility. І увага, зверніть увагу, йдеться не лише про реформу, а про системне наближення до європейських стандартів у сільському господарстві. Беріть приклад з Комітету з питань аграрної політики. Друга перевага – інституційна модернізація. Передбачено створення виплатної агенції, інтегрованої системи адміністрування, системи сільськогосподарських даних, ключових елементів прозорої та ефективної підтримки аграріїв. І комплексний підхід. Проєкт, на відміну від урядового, охоплює ширший перелік законів, ніж урядовий варіант: від фермерства і страхування до аграрного реєстру і кооперації.
Ставлю на голосування пропозицію прийняти за основу проект закону за реєстраційним номером 13202-1. Проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо організаційних засад здійснення підтримки в аграрному секторі. Прошу голосувати. За – 280. Рішення прийнято.
Дивіться, це, як на мій погляд, ну, ця ситуація, вона сьогодні, ну, надзвичайно є складною, бо, ну, треба розуміти, мова йде сьогодні про десятки, якщо взяти чисто там систему Запровадити ту саму систему, яка сьогодні працює в Європі, її запровадити тут, ну, на території України відносно там гектара, певної культури, підтримки на голову, на кілограм, там, на дою, на різні ті речі, які сьогодні стимулюється підтримка європейського аграрного сектору. Ну, це мова йде про десятки мільярдів гривень. Але це, ну, не про гроші сьогодні. Тобто ми маємо це розуміти. Тобто про гроші і про програми, це програми вже програми, які будуть працьовані, це робота вже урядів. Тобто це ми говоримо про законодавство, яке адаптує сьогодні європейське і українське законодавство. А вже програми – це вже напрацювання урядів, які вже мають напрацювати відповідні програми і так далі. На це підуть, я думаю, що не один рік. Але український фермер, він має право, так же само, як фермер будь-якої європейської країни, він має так само мати можливість претендувати на такі дотації, на такі допомоги. І ще цей законопроект я б хотів ще доповнити, що тут має бути інтегрована система адміністрування і контролю от за тими коштами. Тому це дуже важливо, щоб мати можливість контролювати ті кошти, тому що щоб не було зловживань, там, тобто, щоб, скажімо, фермера, які претендують на якісь, на певну там дотацію, допомогу, щоб вони це не робили двічі, щоб вони це не підробляли документів. Оці всі речі, там, адміністрування, контроль і так далі, вони всі виписані є в законопроекті, які дозволяють оці всі речі прослідковувати, щоб воно все було як одне ціле.